Напередодні у Стамбулі відбувся третій раунд переговорів між Україною та Росією. Зустріч тривала менше години і проходила без преси. Проте відомо, що Київ наполягає на повному припиненні вогню та зустрічі Зеленського і Путіна вже до кінця серпня. Росія натомість зосередилася на гуманітарних питаннях. Сторони домовилися про обмін полоненими у форматі 250 на 250 і підготовку до передачі ще понад 3000 тіл загиблих. Також сторони домовилися зберігати контакт і не відкидають можливість нового раунду переговорів. Проаналізуємо результати чергової зустрічі у Стамбулі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю вас, завжди радий, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, тож, власне, як ви оцінюєте цей третій раунд перемовин між Україною та Росією у Стамбулі, враховуючи, що вони от незвично мало тривали, менше ніж годину?
Ну, відверто кажучи, так. Десь приблизно перемовини тривали стільки, скільки і минулого разу. Але ми можемо відзначити, що якщо підсумовувати, то Україна ставила цього разу набагато більше пріоритетів, аніж раніше. Дійсно, ми говорили про те, що необхідно досягати якнайшвидше припинення вогню, сісфаєру, причому без будь-яких обмежень. На цьому наполягав і раніше і наш президент Володимир Зеленський, і президент Сполучених Штатів Трамп. Ми говорили про обмін полоненими, ми говорили про повернення наших украдених українських дітей. Ну і, звичайно, так чи інакше сторони мали переходити до політичної складової перемовного процесу, а не тільки гуманітарної. Це все ж таки десинхронізація тих проєктів меморандумів, які сторони передали один одному ще під час другого Стамбулу. Я б визначив цей третій тур стамбульського перемовного процесу більше як робочий. І направду, відверто кажучи, сторони намагалися знову ж таки досягати поставлених цілей, розуміючи, що це так чи інакше гра вдовгу. В дипломатії дуже важко без серйозного натиску з боку серйозних гравців, ну, наприклад, да, натиску з боку Сполучених Штатів та Російську Федерацію, досягнути якогось швидкого політичного результату. Все одно, так чи інакше, сторони намагаються синхронізувати позиції і просуватися по перемовному треку. Навіть саме просування по цьому перемовному треку з нашої сторони я так чи інакше відзначив би як позитивне. Тому що, як мінімум, на повернення полонених ми точно можемо відзначити в плюс. І, як мінімум, те, що сторони домовились про те, що можуть бути навіть короткотривалі, скажімо, домовленості по припиненню вогню там до 24 годин, це також те, про що раніше домовитись так чи інакше не вдавалося. Тобто це певна, компромісна позиція, яку показали сторони заради того, щоб, так би мовити, все ж таки політично було виправдання цьому стамбульському перемовному процесу. Направду ж ми чудово усвідомлюємо, що магістральні цілі Російської Федерації в цьому перемовному процесі, вони ж абсолютно залишилися без змін. Це блокувати або затягувати санкції, це продовжувати мати діалог з Трампом і водити його за ніс, і, відповідно, при цьому всьому продовжувати воювати. І направду ми ж чудово розуміємо, що ні на ceasefire, ні на зустріч лідерів, на якій вже другий Стамбул наполягає українська сторона, кажучи про це, що при такій низькій і безмандатній перемовній делегації з боку Російської Федерації на чолі з Медінським про якийсь конструктив говорити зайве, от. Але ми бачимо, що російська сторона категорично відмовляється навіть обговорювати строки, відповідно, проведення зустрічі на рівні лідерів, знаходячи будь-які, вибачте за сленг, але відмазки для цього процесу. Ну, я думаю, що абсолютно очевидно, що Путін дуже не хоче бачити з нашим президентом Володимиром Зеленським, і тим паче, якщо на цій зустрічі буде присутній президент Сполучених Штатів Трамп, це дійсно могло б бути поштовхом до миру, а це не входить в зону інтересів найближчого часу Путіна і всієї Російської Федерації. Їхнє основне гасло – це, звичайна імітація. І, відповідно, в цій складній конфігурації ми все одно для себе маємо знаходити плюси і маємо знаходити для себе можливості. А які ж можливості для нас відкрив третій Стамбул? Мало хто про це каже, і, мабуть, офіційні делегації знов таки про це не скажуть. Але я можу сказати певний свій аналітичний висновок. Я глибоко переконаний, що все ж таки проведення третього Стамбулу за ініціативою нашого президента, а це важливий аспект, це, по-перше, вибиває цю маніпулятивну карту з боку Російської Федерації, що саме вони виключно зацікавлені в перемовному процесі. Ну, а з іншої сторони, те, що Україна ініціювала третій тур Стамбулу, це дуже схоже на погоджену позицію як з нашими європейськими, так і з нашими партнерами з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що, відверто кажучи, Сполученим Штатам потрібен, як і нам, до речі, При тому всьому, що ми розуміємо, що Російська Федерація буде продовжувати воювати і обстрілювати мирні українські міста, і це тільки імітація, а не направду перемовний процес, все одно нам потрібен контрольований більш-менш рівень ескалації, що після, припустимо, стало певною превенцією і можливістю для того ж Трампа і для інших політиків реагувати на такі терористичні дії з боку Російської Федерації. Ну і, мабуть, найголовніше, друзі, в межах тих змін політик самого президента Сполучених Трампа і відношення як до України, так і Російської Федерації, тому що він пообіцяв, знову ж таки, 17 систем «Петріот» і великий блок озброєння на 10 мільярдів доларів для України, які мають для нас забезпечити європейські країни. На це все ми маємо розуміти, що потрібен час на вирішення фінансово-логістичних, скажімо так, питань. І от так чи інакше, такий перемовний трек, продовження Стамбулу, як ми розуміємо, в тому числі відбувається в наших інтересах, тому що ми виграємо цей час і для себе, і для наших партнерів.
Пане Олексію, хотілося б зупинитися на пропозиції нашої делегації двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна. Вже неодноразово ця пропозиція звучала, але тут ставлять термін до кінця серпня. Тобто, умовно, це тих 50 днів, про які говорив Трамп. Які шанси, що ця зустріч може відбутися? Чи може, наприклад, там Путін запропонувати зустрічаємося тет-а-тет без інших представників?
Ну, я не виключаю, що Путіну, звичайно, він не відмовиться від зустрічі тет-а-тет з президентом Сполучених Штатів Трампом. Але Трампу також необхідно для своєї аудиторії, для свого електорату якісь зрозумілі аргументи для проведення цієї зустрічі на фоні того, що усі останні і особливо останні телефонні дзвінки напряму між Трампом та Путіним закінчувалися перемогою Путіна і, відповідно, поразкою Трампа. Тому що Путін не йшов на жодні компроміси відносно навіть на те, що завершення війни, навіть на досягнення сісфайру. Тому розраховувати Путін на пряму зустріч з Трампом, я думаю, що не може, тому що все ж таки є багато радників американського президента, які йому пояснять, що це може бути черговий електоральний удар, перш за все по ньому самому, і він більше втратить від такої зустрічі, аніж відповідно отримає. І враховуючи дійсно, що десь приблизно по тим срокам, які ми чули навіть від керівника нашої делегації Умєрова, що Україна пропонує таку зустріч десь на кінець серпня, а ті самі санкції відносно Російської Федерації Трамп оголосив, по суті, на 1 вересня, що мають плануються, якщо не буде досягнення ceasefire. Дійсно, ці дати десь синхронізуються між собою, і, можливо, це буде для Путіна якимось додатковим поштовхом, що якщо він все ж таки проявить конструктив і погодиться на ceasefire, на припинення вогню, то він зможе все ж таки розраховувати і на те, що, можливо, не буде поки що санкційного пакету з боку Сполучених Штатів Америки, ну і все ж таки продовжиться його діалоговий трек з Трампом. А повірте, Путін в тому також зацікавлений, тому що йому вигідно позбутися від санкцій.
Звісно, ми бачимо так. Пане Олексію, дуже дякую.
Тому, в принципі, я думаю, ми можемо розраховувати про те, що діалог з цього приводу зустрічі може продовжуватися.
Пане Олексію, на жаль, час добігає кінця. Ми почули вашу думку, дуже дякуємо за неї. З нами на зв'язку був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякую вам.